Затримка міських грошей з боку Держказначейства. Ця проблема знову стала ключовою темою дискусії очільників міста. Представники влади стверджують, лише 8 мільйонів гривень становить заборгованість на ремонт міських вулиць. А з початку року Івано-Франківськ взагалі не отримав 24 мільйони гривень. Міська влада занепокоєна, адже такі проблеми з фінансуванням у подальшому можуть становити реальну загрозу для життєдіяльності міста.
Перше, ми можемо стикнутися з проблемою заборгованості за електроенергію по школах. Мільйон гривень можемо стикнутися за заборгованість майбутню планову перед стеком за теплопостачання по школах. І взагалі на кінець жовтня місяця ми можемо стикнутися з проблемою по захищених статтях, наскільки я розумію. Оце ви мали, напевно, що прогнозовано, якби нам донести.
Казначеї затримки із видачею міських коштів на ремонт доріг не заперечують. Кажуть, усі видатки здійснюють при наявності фінансових ресурсів, а також в межах спеціальних лімітів. В інших галузях проблем з фінансуванням місто не має.
Станом на сьогодні видатки по захищених видатках у нас проплачені повністю. Тобто заборгованості по заробітній платі, по медикаментах, по продуктах харчування, по загальному фонду в нас немає.
Комунальники бідкаються, блокування міських коштів затримує плановий ремонт вулиць. Відтак першочергові роботи на проблемних ділянках просто зупинилися.
Із-за заборгованості в сумі 2 мільйони 711 тисяч і неможливістю закупівлі інертних матеріалів для приготовлення асфальту, роботи по дорогах Дністровська, Лепкого, Василянок, Галицька, які передбачені титульним списком на цей рік, не проводились.
Натомість комунальники звітують про виконання робіт, які не потребують значної кількості асфальту та технологічних компонентів. Зокрема, укладають бордюри, облаштовують тротуар на Проектній та наносять дорожню розмітку.
Нанесено 210 метрів квадратних дорожньої розмітки, пішохідний перехід біля закладів освіти. Це на вулиці Миколайчука, Стуса, Хоткевича, Івана Павла II, Північний бульвар, Береговій. Ще планується нанесення вказаної розмітки на вулиці Дорошенка біля другої школи та на вулиці Північний бульвар біля школи номер 1.
Бо в мене трошки більший список, тому зараз його не хочу обговорювати. Я хочу, щоб ми до кінця місяця завершили ці роботи.
Що стосується проблем з казначейством, то Івано-Франківська мерія вимагає від цієї структури більш тісної взаємодії, а саме провести перемовини та виробити ефективну політику співпраці. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.